Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий сьогодні у нас великий сімейний красень. Це Volkswagen Atlas дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль комплектації S E, пригнаний він до нас зі Штатів з незначним пошкодженням по передній частині. По автомобілю S E комплектація, L E D оптика, Дістронік, адаптивний круїз, безключовий доступ на всі двері, є туманочки, камера заднього огляду, електрокришка багажника. Автомобіль у нас, до речі, шестимісний, вже на літній резині. Технічно без жодних зауважень, готова до перевірок на будь-якому С Т О. По кузову також виглядає дуже-дуже прям збережено. Подивіться, як він у нас ось так виглядає. Великий, розкішний кросовер, друзі. Кому для сім'ї ідеальний варіант. Є задні шторочки, шкіряний салон чорного кольору з перфорацією. Третій ряд ось так виглядає. Тут у нас два капітанських місця. Трьохзонний клімат, зарядочки, передній підігрів сидінь. Спереду, подивіться, ну прям як новий автомобіль. сто сімдесят дві тисячі пробігу рідно, електроприводи сидінь, повний електропакет, складання дзеркал, автосвітло, автодощ. Ні одної помилочки немає, сто сімдесят дві тисячі пробігу. Мультимедіа у нас вже новіша, з CarPlay йде, з камерою заднього виду, все працює. Також у нас доступні передні підігріви сидінь, старт-стоп і запуск двигуна з кнопки. Друзі, ціна даного автомобіля буде дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, Соборна один, місто Вінниця. Готова до перевірок на будь-якому С Т О. Також можемо пригнати вам автомобіль в ваше місто, перевірити дистанційно. Доступна система також Trade-In і кому цікаво, приганяємо автомобілі також із С Ш А.